Під вартою до двадцять сьомого лютого або триста сорок дев'ять мільйонів гривень застави. Печерський райсуд Києва обрав запобіжний захід директору інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігорю Мазепі. Його, нагадаю, затримали вісімнадцятого січня під час проходження українсько-польського кордону у пункті пропуску Шегині. За даними слідства, Мазепа організував схему з незаконного заволодіння сімома гектарами земель. Там, до слова, розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС.
Євген Сльота, прокурор Офісу Генерального прокурора України, доєднується до нашого ефіру. З ним обговоримо деталі цієї справи. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, певно, про те, на якому наразі етапі перебуває справа. Давайте з цього почнемо. Ем, і якими є наразі звинувачення або підозри щодо пана Мазепи.
Е, да, можу зазначити, що е, досудове розслідування у даному кримінальному провадженні на даний час триває, і у даному кримінальному провадженні повідомлено про підозру вказаній особі у вчиненні наступних кримінальних правопорушень, а саме у створенні злочинної організації та керівництві злочинної організації, у приватизації державного майна, яке не підлягає приватизації згідно із законом, у великих розмірах та вчинене за попередньою змовою групи осіб, а також у легалізації, тобто відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, вчиненому у великих розмірах організованою групою.
Хто ще є підозрюваним?
Досудове розслідування триває та проводяться необхідні заходи.
А хто ще є підозрюваним у цій справі, крім бізнесмена? Чи йдеться, наприклад, про представників Держгеокадастру?
Е, да, можу зазначити, що на даний час у даному кримінальному провадженні є дванадцять підозрюваних, е, у тому числі е, одним з підозрюваних є е, службова особа Держгеокадастру Київської області, колишній керівник вказаної установи, який підозрюється в перевищенні службових повноважень. Він також на даний час перебуває під вартою.
Давайте про оцінку самої справи. Тут, посилаючись на прокуратуру, на початках, так як ми це чули, представники прокуратури говорили про те, що справа стосується подій дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого років. Натомість юристи самого бізнесмена, пана Мазепи, згадували події дві тисячі тринадцятого року, мовляв, будівництво котеджних містечок. Я попросив би, аби ви в цілому якби прокоментували ось цю таку розбіжність, на чому вона базується.
Е, да, можу пояснити це. Насправді інкримінуються події не десятирічної давнини, а події дві тисячі двадцятого - дві тисячі двадцять першого року.
Е, Зокрема, дійсно, адвокати під час своїх виступів в суді зазначали, що нібито провадження розслідується десять років. Е, Проте фактично це не так. Фактично вказане розслідування було розпочато у дві тисячі двадцять першому році. Разом з цим на виконання вимог закону дане провадження було об'єднане з іншим провадженням, яке також стосується заволодіння землями в межах дамби Київської гідроелектростанції. І за результатом цього об'єднання об'єднаному кримінальному провадженню автоматично було присвоєно номер кримінального провадження, розслідування якому розпочато ще у дві тисячі чотирнадцятому році. У зв'язку з цим, враховуючи, що кримінальне провадження є номером дві тисячі чотирнадцятого року, і адвокати і зазначали, що нібито розслідування фактично триває десять років, але, як я зазначив, це не так, і з чим це пов'язано.
Звучить оцінка збитків сім мільйонів гривень. Первісна застава, про яку клопотали слідчі, це було сімсот мільйонів, потім скоротили вдвічі, зараз це триста сорок дев'ять. Чому такі е, суми?
Хочу зазначити з цього приводу, що ну, згідно законодавства розмір застави не повинен відповідати встановленому кримінальному провадженню збитків та бути їхнім, їхнім прямим дублюванням. Зокрема, метою запобіжного заходу є забезпечення виконання підозрюваним покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам переховуватись від органу досудового розслідування, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, а також іншим ризикам. Таким чином, застава призначається в розмірі, який фактично здатен забезпечити виконання особою, що підозрюється, покладених на неї обов'язків. За таких обставин в суді було обґрунтовано запобіжний захід, вказано на ризики, і один з яких, зокрема, хочу прокоментувати, це намір виїхати за межі України, який підтверджується затриманням на митному пості, що може, що може свідчити про ухилення від явки до правоохоронних органів. Зважаючи на те, що протиправна діяльність надала можливість учасникам злочинної схеми отримати протиправні доходи, легалізувати їх та набути у власність чисельне рухоме та нерухоме майно, а також враховуючи, що ці особи володіють значними фінансовими можливостями, був визначений відповідний розмір застави, який зможе, який зможе забезпечити виконання підозрюваним покладених на нього обов'язків.
Ну, тут до слова, я думаю, можна згадати і слова сторони захисту, які говорили про поїздку в Давос, та, але просто продовжуючи, якщо вже згадали про, власне, юристів пана Мазепи, ем, вони говорили, що слідчі дії, а конкретно обшуки і в авто, і, наскільки я розумію, в офісі, вони нібито проводилися без ухвали суду. Чи так це? І прошу, аби прокоментували ось ці їхні слова.
Так, дійсно, згідно Кримінального процесуального кодексу, правоохоронні органи мають право без ухвали суду затримати особу, підозрювану в вчиненні злочину, якщо є обґрунтовані підстави вважати, що можлива втеча з метою ухилення від кримінальної відповідальності. Крім того, також правоохоронні органи мають право без ухвали суду у невідкладних випадках, пов'язаних із врятуванням майна чи безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні кримінального правопорушення, проникнути до житла чи іншого володіння особи, у тому числі для проведення обшуку. У такому разі, після здійснення таких дій необхідно звернутися до слідчого судді з відповідним клопотанням. В даному випадку у органу досудового розслідування, як вже зазначав, було достатньо підстав вважати, що підозрюваному було відомо про те, що у цьому кримінальному провадженні в кінці минулого року іншій групі з восьми осіб було повідомлено про підозру у вчиненні аналогічних кримінальних правопорушень, пов'язаних із заволодінням землями в межах захисної дамби Київської ГЕС. Із цієї групи шести осіб було взято під варту, одну оголошено в розшук. Саме тому, на думку слідства, підозрюваний, дізнавшись про можливе притягнення до кримінальної відповідальності, з метою її уникнення, вісімнадцятого січня вчинив спробу виїхати за межі України та був затриманий на пункті пропуску Шегині-Медика Львівської митниці. За таких обставин у органу досудового слідства були всі підстави для проведення вказаних заходів. В свою чергу, слідчий суддя, який розглядав відповідні клопотання, визнав їх обґрунтованими та постановив ухвалу, якою визнав обшуки законними.
Але загалом бізнес-видання пишуть про цю справу як про політично вмотивовану. Як ви це прокоментуєте?
Я можу це прокоментувати наступним чином. Під час розслідування було отримано докази, які свідчать про вчинення зазначених кримінальних правопорушень, а також про причетність вказаних осіб до їх вчинення, у зв'язку з чим їм було повідомлено про відповідні підозри. В свою чергу, суд підтвердив обґрунтованість підозр та ризиків, на які вказувала сторона обвинувачення. За таких обставин вважаю, що жодна політична мотивованість справи та тиск на бізнес, про який зазначали адвокати та поширюється інформація в медіа, відсутні. Разом з цим також хочу додати, що ми будемо відкрито інформувати суспільство про хід та розслідування і нові встановлені факти у цьому провадженні.
Почули. Євген Сльота, прокурор Офісу Генерального прокурора України, з нами на зв'язку про справу Ігоря Мазепи. Ну, це більш такий був формат, певно, офіційного інформування, рапортування, якщо хочете. Але я думаю, що ця інформація, вона теж буде важливою в, в самій перспективі цієї справи.